В культурології є цілий такий напрямок, він називається культурологія дитинства. І знову ж таки його формуванню ми завдячуємо американській культурно-антропологічній школі. Все починається з того, що представники школи Боаса досліджували первісні племена, які існували на початку нашого століття. При тому ця школа ставила собі за мету описувати життєві практики, накопичувати польовий матеріал. І аналізу Боас свідомо розумів, що наступні покоління вже це узагальнять і проведуть певний аналіз. Треба описати, як люди живуть, оскільки там тробріанські племена, індонезійські починали вже вступати в контакти з наявними на той час цивілізаціями і втрачали вже ось цю свою таку ритуалістичну визначеність життя. І таким великим інтересом до питання дитинства ми завдячуємо представницям, саме жінкам цієї школи Рут Бенедикт та Маргарет Мід. От остання Маргарет Мід у своїх мемуарах вона говорить, що такий інтерес до дитинства був покликаний її особистою біографією. Вона мала хворобу, яка певний час вважалася невиліковною і не могла мати дітей. Тому вона на оцих тубільних дітях екстраполювала весь свій інтерес і нереалізовану, значить, материнські почуття нереалізовані. І що вона помічає? А з часом, так само Рут Бенедикт, коли вже вони припинили здійснювати польові дослідження, мали вже академічну кар'єру, в них був час проаналізувати. І тому ми маємо такі зведені якісь цілісні концептуальні роботи з цього приводу. І з іншого боку, є ще такий напрямок, як психоісторія Ллойда де Моза. Це американського психоісторика, він був і психологом, психоаналітиком, і істориком, який вважає, що епохальні зрушення в історії відбувалися з переходом, з формуванням нових виховних моделей. Ллойд де Моз наводить 6 типів виховних моделей. Це кидаючий стиль, він припадає на теж ці первісні часи, коли кількість населення мала бути детермінованою, аби вистачало харчів, аби там якась родина, певний колектив могли цих дітей виростити і поставити на ноги. І тому, коли економічно неможливо було особину довести до дорослого віку, її вбивали, кидали, залишали, як це там от такі ілюстрація з азійських народів, вони закопували переважно дівчаток у пісок і залишали. Далі група емігрувала. Тобто ось цей такий кидаючий стиль, коли Дитина ще не усвідомлюється як носій певних прав, певних специфічних рис при народженні. Наступний стиль після кидаючого – це амбівалентний. Це тоді, коли дитина сім'ї потрібна, але жінка все-таки віддає перевагу більше уваги приділяти своєму чоловікові, а не дитини. Це той час, коли наймали кормілець, коли віддавали на виховання стороннім людям. Наступний стиль виховання, так званий формуючий. Це тоді, коли, очевидно, його формуванню треба завдячувати просвітникам, зокрема і Жан-Жаку Руссо, котрий говорив, що материнство – це добре, і треба дитину самому плекати, бачити, як ця дитина росте. Дитина повинна бути в сім'ї, бо вона є продовженням сім'ї, вона запозичує певні моделі. За дитиною вже визнають певні особистісні риси, особистісні характеристики, але вона ще все одно амбівалентна. Ще немає уявлення про специфіку дитячої психології. Дитина – це маленький дорослий, і вона сама по собі неслухняна, шкодлива і, можливо, навіть народжується нехорошою, поганою. Її треба виплекати, зробити хорошою. І тому цей стиль називається формуючим. Наступний стиль соціалізуючий, він уже пов'язаний з виникненням соціальних інституцій, які займалися освітою і вихованням дітей. Це було пов'язано з появою індустріальної епохи, коли батьки розглядалися як виробники, як продуктивна сила, і мами не могли довго сидіти з дітьми, вони повинні працювати на заводі, приходити додому, мати можливість відпочити, і тому дітьми займалися інші інституції. Інституції забирають дитину із сім'ї, але разом з тим Ллойд Демос говорить, що сімейного насильства стало у зв'язку з цим набагато менше. І значить, дитину треба соціалізувати. Дитину, безперечно, вона формується, але розуміється, загальною є установка про те, що дитина має бути кращою, ніж батьки, продуктивнішою, ніж батьки, тому вона має багато працювати, бути всебічно розвинутою. І останній тип, так званий тип майбутнього, мабуть, гармонійної сім'ї, це стиль допомагаючий. Це настільки мають бути розвинуті якісь педагогічні навики і розуміння, толерантність до дитячого періоду в житті людини, що потрібно роздивитись, чого ця дитина хоче. І навчання має бути не стресовим. Ну, поки що це тільки деякі такі національні моделі, як, наприклад, у Фінляндії, де взагалі немає класів, де дитина має свій освітній маршрут, і, можливо, з якоїсь дисципліни їй треба повчитися довше зі своїм т'ютором і наставником, а там в математиці вона буде прогресивнішою і проходитиме там певну програму нашу класичну одного класу за рік два класи, наприклад, буде. Тобто вона зупиняється на проблемних точках, а що виходить швидше, те вона проходить, да? Те вона теж освоює набагато швидше. Ось Ллойд де Мосс показує, що змінюються соціальні практики, або ж вірніше, змінюються типи виховання і змінюється загалом наратив культури і соціальної ускладненості. Повертаючись до Рут Бенедикт і Маргарет Мід, ми бачимо якраз ілюстрацію виховних традицій, вже національних традицій на формування наступного суспільства, да, на те, якими будуть ці маленькі діти, коли виростуть дорослими. Вони будуть здійснювати соціальні практики, якісь політичні практики, вони будуть робити соціальну систему, власне, системою. Все закладається в дитинстві, як вони вважають. І от Маргарет Мід аналізує американське суспільство. Вона написала таку статтю, яка називається «Американська теорія самотності». І Маргарет Мід помітила, що американська дитина привчається до самостійності змалечку. Коли мама приходить із пологового будинку, вона відразу кидає дитину в її кімнаті, дитячій кімнаті, на цілу ніч, на 9 годин. З часом дитина перестає вночі навіть плакати, оскільки все одно ніхто не прийде. Дитина вчиться бути самою у просторі, можливо, одинокою у просторі певний час. І якраз спосіб покарати дитину – це її не взяти в гості, це її залишити вдома. Або, навпаки, винагорода за хорошу поведінку – це включати в компанію, це винагороджувати її спілкуванням. І до такого от розуміння дитина звикає змалечку. Але коли, як помічає Маргарет Мід, коли дитина стає вже дорослою, підліткового віку набуває, а навпаки, тоді її інтерес до того, щоб довго бути самою, там, читати книжки або провадити якісь такі практики, що передбачають перебування наодинці, починають батьків дуже хвилювати. Маргарет Мід вважає, що це от релігійний наслідок, така певний пуританський світогляд. Батьки дуже бояться смертного гріха гомосексуалізму. І якраз тоді починають матері там запитувати, а чи не подобається тобі якась дівчинка в класі, або там навіть самі знайомлять. І починається така рання еротизація культури, як вважає Маргарет Мід, а вже в наш час доведено, що там реклама або ті зображення еротичного характеру, з якими дитина зустрічається на вулиці протягом там свого шляху до школи, вони в 300 разів частіше з'являються перед очима, ніж, наприклад, у європейських дітей. І ось ця, як багато хто вважає, да, не знаю, з публіцистичного дискурсу про те, що це така рекламізація нашого життя, можливо, якесь брендування життя. Але насправді Маргарет Мід говорить, що ця практика от Вона досить давня, просто це бажання, аби все відбувалося, не знаю, природньо. І Маргарет Мід говорить, що в американському словнику немає такого поняття, як тоска. Оскільки мобільний спосіб життя американців призводить до того, що дитина не звикає, на відміну від своїх європейських партнерів, засинати в одному ліжку під одну пісню, чути там запах липи або скрип крісла-качалки. Американська дитина цього не мала, бо батьки були мобільні, вони приїжджали з місця на місце, і тому не мало сенсу звикати до певного предметного середовища. Так само часто дітям доводилося міняти школи. І треба було показати свої якісь індивідуальні лідерські здатності, і дитина, аби потім не шкодувати, не ностальгувати, вона особливо не прив'язувалась до колективу. І от якраз те, що помічали, на думку Маргарет Мід, туристи із Європи. З американцями не можна поговорити по душам, те, що у нас називається. Вони не схильні до таких сентиментів, оскільки не бачили цього з дитинства. В той час, коли європейські діти схильні об'єднуватися в компанії за інтересами, коли дорослі вже не є тією референтною групою, з ким цікавий, чий досвід хочеться переймати, коли вже однолітки стають важливішими, європейські хлопчики і діти, вони об'єднуються в якісь групи за інтересами, вони утворюють свої колективи, оскільки однакові сумніви, можливо, однакові комплекси їх пов'язують на все життя. То якраз американські хлопчики, вони в цей час навпаки стимулюються спілкуватися з дівчатками. Батьки і все середовище їх от стимулює проявляти такий інтерес до дівчат, а не до хлопців. І не утворюється ось цих дружніх колективів, неформальних колективів, які, можливо, будуть супроводжувати протягом усього життя. Тому, як вважає Маргарет Мід, ось ці виховні настанови, американські традиції виховні, вони надалі формують ментальний тип американця, як внутрішньо самотнього, але зовні успішного, зовні того, хто одягає маску, але не заглиблюється особливо у специфіку ось цих соціальних зв'язків. І крім того, американці орієнтовані на майбутнє. Це майбутня кар'єра, майбутній успіх, комусь щось у майбутньому довести. І це нація, як іноді в лапках називають, не схильна довго міркувати над історією. Ну, хоча, можливо, це дещо поверхове твердження, але разом з тим Маргарет Мід теж вважає, що ось американці принципово налаштовані на майбутнє, бо це є втеча від внутрішньої самотності. На противагу цьому в роботі «Хризантема і меч» Рут Бенедикт, знову ж таки представниця американської культурно-антропологічної школи, досліджує специфіку японської культури.
Цю роботу вона видала 1946 року, хоча почала працювати з 1944-го, оскільки американці, зіткнувшись з японцями у Другій світовій війні, не могли зрозуміти типу їх світогляду, не могли зрозуміти мотивації поведінки. І тому вони звертаються до культурантропологів, аби ті окреслили схему світоглядної матриці японців. І Рут Бенедикт проводить безліч інтерв'ю, хоча вона не була в Японії на той час, там відбувалася війна, але вона пише ось цю свою роботу і знову ж таки починає з дитинства. Японська дитина, на відміну від американської, вона весь час контактна з батьками. Народжуючись, ця дитина одягається в такий рюкзачок, те, що зараз у нас теж дуже поширене. Вона весь час контактує з тілом матері, вона весь час поруч із матір'ю. І коли та, бачачи знайомих, нахиляє голову, вітаючись, дитина змушена робити те саме. Дитина дуже рано включається в цю культуру. Японія умовно окреслюється такою метафорою, як країна, де діти не плачуть, оскільки вони не поміщені в ситуацію ось цієї ранньої одинокості. І до тієї ситуації, доки в сім'ї не з'явиться друга дитина, перша дитина спить разом із мамою. Вона з нею і вдень, і вночі. Якщо мама зайнята, то старші діти теж одягають ось цю дитину собі на плечі, разом граються. І таким чином малюк дуже рано починає проявляти інтерес до ігор, до комунікативних ситуацій. Але з іншого боку, в Японії не проявляється інтерес і немає стимулювання раннього фізичного розвитку дітей. Зазвичай маленькі японці починають розмовляти раніше, ніж ходити. Вони дуже довго скуті і ранній рух не вітається. До року вони ось в такій ситуації скутості, зжатості. І, як вважає Рут Бенедикт, це виховує теж певну зосередженість, це така ніби фізична практика бути у спокої, це відсутність певної суетності в їх поведінці і в їх характері. Хлопчики і дівчатка до 7 років зустрічаються з такою великою лояльністю з боку суспільства до їх поведінки. Ніхто не ображається на їх ранні істерики, на якісь пустощі дитячі. До 7 років, як вважають японці, дитина не має сорому, їй можна все. І це такий от райський момент, золоті часи для японця, котрий навпаки буде заглиблений в історію. Він не шукає раю в майбутньому, бо маленький японець мав цей рай у минулому, коли все дозволялося.
Японська культура – це культура обов'язку, оскільки треба бути вдячним імператору, країні, своїй сім'ї, всім, хто зробить найменшу послугу. Це так звана культура обов'язку. І коли Японія вже стала відкритою для світу, туристи з Європи і з Америки дуже дивувалися наступній настанові японців. Якщо на вулиці комусь стане погано, японці ніколи не підійдуть йому допомогти. Натомість європейці це робили. І коли людина приходила до тями, ну, наприклад, втратила свідомість на вулиці, там якийсь сонячний удар, приходячи до тями, вона не була вдячною. Вона говорила: о, я ще маю тепер бути зобов'язаним і тобі, бо на кожну дію треба відплатити. Це культура обов'язку. І тому доросла особина, дорослий член суспільства, він не переслідує власні інтереси. Це передусім інтереси свого роду, своєї сім'ї, треба виправдати довіру. І він тягне ось це ярмо обов'язків аж до літнього віку, доки його не замінять діти. І потім старість – це теж така блаженна пора, коли можна бути самодостатнім. І тому от зазвичай старші японці дуже багато часу проводять з маленькими дітьми, бо це ті дві категорії, які вже не мають ось цього сорому, бо до них уже зовсім інші вимоги. Вони ніби відбули свій етап у житті. Крім того, коли християнські місіонери потрапляли до Японії, вони були дуже здивовані тим, що японці не розуміють смислу жертви Ісуса Христа, навіщо він це зробив. Він таким чином, знову ж таки, зобов'язав всіх своєю жертвою, тим, що він врятував. А це якраз вважається дія неетична – зобов'язувати людину, бо вона і так народжується вже зобов'язаною. Тому Рут Бенедикт виділяє два типи культури. Це культура вини і культура сорому. От американці і взагалі європейці, носії так званого християнського етосу, вони є представниками культури вини. Якщо людина зробила погано, то це погано вже саме по собі. Неважливо від того, були свідки чи не були. Для японської культури вчинок не є поганим, якщо не було свідка цього вчинку. Це культура сорому і культура включення в групу. В групу це дуже важливо бути включеним у групу, у так званий донен. І якраз коли дитина, хлопчик входить у підлітковий вік з 9-10 років, він є членом певної групи. Дівчатка в цей час витісняються з колективу. Вони повинні готуватись до того, щоб бути дружинами, матерями і жінками. Вони на самоті в цей час, спілкуватися з хлопчиками вважається погано, неетично. Якраз немає феномену утворення якихось альтернативних жіночих груп. Насправді дорослість для дівчинки починається з вилученням з дитячої групи.
Натомість хлопчики дуже дружні, вони надають якусь взаємодопомогу, у них є спільні інтереси. І формується так званий донен, це включення в групу друзів. І вже цей донен настільки стає важливим, що протягом усього життя друзі збираються, друзі зустрічаються, особливо у похилому віці, коли всі обов'язки перед суспільством виконані, коли людина може бути самодостатньою, знову ж таки, донени починають зустрічатися. Людина не відчуває себе нікому не потрібною. І існує така навіть приказка, що донен рідніший від дружини в цей час, це він стабільніший. І таким чином ось ця групова ідентичність, якщо стається так, що дитина провинилася, їй не говорять, що вона погана, це ситуація хвороби, існують різні такі способи її лікувати, ведуть там до храму, де наносять певні такі болючі рубці, присипають теж спеціальним таким порошком, і вважається, що це лікування хвороби. Але разом з тим, не дивлячись на те, що існує ось таке ніби фізичне покарання за непослух, дитині не приписують, що вона погана. Це хвороба, і погану поведінку можна вилікувати. Дитина внутрішньо має ось цей стержень ствердження, сприйняття. І вона розуміє, що треба змінитися. Коли ж проявляє непослух старша дитина, її виключають із групи. І особливість японської культури в тому, що якщо дитину виганяють навіть із сім'ї, а це теж такий спосіб, її не прихистить ніхто із друзів, з нею перестануть спілкуватися в класі. Це культура надзвичайно солідаризована, де колективне я важливіше, ніж я індивідуальне. І таким чином японець досить скутий, японець орієнтується на зовнішнє схвалення, і цим пояснюється, наприклад, факт того, що в японській культурі немає ось цього явища текучості кадрів, оскільки коли людина входить у колектив, вона має його цінувати. Поза колективом життя не існує. Японець боїться самотності. Якщо американець до самотності звикає, це є постійна характеристика його життя, то японець самотності боїться. Він має бути включений у групу, оскільки тільки група надає йому значення. Врешті-решт, у групі можна реалізувати свій обов'язок і в групі показати, чого ти вартий. Так само, як особливе цінування традицій, це повернення до історичності, до золотих часів. Якщо для американця рай у майбутньому, то для японця цей рай, ці золоті часи були у минулому, і він буде на нього орієнтуватися і цінувати всі свої традиції, чи виробничі, чи освітні, чи сімейні. І таким чином Школа культурної антропології, ось ця культурологія дитинства, вона засвідчує про те, що раннє дитинство, яке в психоаналізі має дуже велике значення для наступного структурування суспільства, для формування ментальних рис, ось цього колективного, свідомого, неусвідомленого. І це все закладається ще з ранніх виховних практик. В Україні ставлення до дитинства дещо інше. Тут більше, мабуть, продуктивною буде схема Ллойда де Моза. У нас іще соціалізуючий тип навчання і соціалізуючий тип виховання. Так, очевидно, для жінки, аби самоствердитись, народження дитини є дуже важливим. І про це свідчить, наприклад, статистика 90-х років, коли надзвичайно високими були показники розлучень, але за народжуваністю, ну, звичайно, загальна демографічна ситуація погіршувалась, але майже кожна жінка прагнула мати дитину, незалежно від шлюбної ситуації, чи буде шлюб, чи не буде. Тому бути матір'ю – це почесно в українській культурі, але тут діє ще проективна методика. Дитина належить батькам, належить сім'ї, і дуже часто на дитині мати хоче реалізувати те, чого не реалізувала сама. І про такі традиції досить хорошими були звичаї, коли дідусі і бабусі виховували дітей, бо це все-таки не стороння людина, але ось ці традиційні, знову ж таки, якісь виховні методики були нами втрачені в епоху радянської індустріалізації, коли діти дуже рано забиралися із сім'ї, вони виховувалися у школі, а батьки мали працювати. І ще моя бабуся мала декретну відпустку в один місяць. Мама вже мала декретну відпустку в один рік. І те, що ми далі бачимо збільшення цього терміну, це теж свідчить про те, що до дитини вже підходять розуміючи. Але якраз усталеність, можливо, деформованість цих традицій, вона не показує якоїсь такої чіткої виховної моделі в Україні. Це весь час запозичення якогось чужого досвіду. І, ну, з іншого боку, можливо, це й добре, бо є такий цікавий передовий світовий досвід, як у тій самій Фінляндії. Цікавитись інтересами дитини, або дуже добре є, коли ну, у Фінляндії, очевидно, хороша, як я оцінюю, настанова, дітей не можна вчити до школи. От батьки не повинні втручатися в освітній процес. Вчителі мають методики, вони розпізнають, до чого дитина має схильність, а батьки навіть поламають її ось таку здатність. Натомість у Фінляндії батьки прямо мають звітувати, скільки часу вони провели з дитиною. Вони повинні спілкуватися поза освітнім процесом, спілкуватись про якісь життєві, екзистенційні настанови, з приводу релігійних традицій, якщо потрібно.
Але освіта не їх прерогатива. І така модель є в Британії, у Фінляндії. Ну, частково Україна вже намагається теж цю модель запозичити, але нехай так, якщо немає якогось свого глибокого, ось настільки типового аутентичного досвіду, можливо, це і добре, оскільки потрібно відмовлятись від традиції формуючої і соціалізуючої педагогіки. Педагогіка має бути допомагаюча.